За п'ятнадцять гривень на шість років ризикують потрапити за грати два молодики, яких підозрюють у пограбуванні жінки в райцентрі Корець. Це сталося ввечері неподалік автовокзалу до п'ятдесятиоднорічної Людмили, яка поверталась додому, раптом підбігли двоє невідомих і, вирвавши сумочку, кинулись тікати. Після затримання свій вчинок хлопці пояснять сильним алкогольним сп'янінням.
Ми йшли зі своїм другом Серим в районі автовокзалу. Він був п'яний, він не міг сам іти, слизько було, падав. Я його піднімав, трохи вів. І я теж був в нетверезому стані. Там ми побачили, що йшла жінка. Я побачив ту жінку, вона підійшла до нас, вхопив сумку, чомусь не подумаючи, і побіг зразу до річки. Вона щось там доганяла мене, кричала, але я на це не зважав, побіг далі.
Оговтавшись від пережитого, Людмила звернулася за допомогою до правоохоронців. Уже наступного дня оперативники затримали одного з підозрюваних, та свою вину він заперечував.
По гарячим слідам було затримано з одного із підозрюваних в вчиненні даного злочину, який на момент затримання чітких показів і речових доказів по даній справі показів не давав, і речові докази також його не були вилучені.
Тоді оперативники навідались до товариша затриманого хлопця. Після кількох запитань, кажуть правоохоронці, він у всьому зізнався.
В ході його опитування він виявив бажання зізнатися явкою з каяття у скоєнні даного злочину, було вилучено речові докази.
Проти затриманих, якими виявились двадцятирічні Андрій та Сергій, порушили кримінальну справу. За грабіж їм загрожує від чотирьох до шести років позбавлення волі.